Do it, right? it's time to... Доброго дня сьогодні з вами знову я, виконавчий директор заводу спеціального обладнання Ігор Шуляк. В вашій увазі я представляю спеціалізовану бортову тентову платформу на базі автомобіля Фор. Даний автомобіль являє собою автомобіль підвищеної прохідності, який може їздити як по звичайним дорогам, так і по бездоріжжю. Відповідно, сама конструкція бортової тентової платформи. Розроблена спеціально, максимально укріплена і максимально устойчива. Борти виготовлені власними силами з листового металу. Дана конструкція вона максимально посилена і розроблена як для перевезення вантажу, так і для перевезення людей. На задньому борту, як ми бачимо, розташовані сходинки для швидкого доступу. Особливість даної конструкції в тому, що ми по суті маємо три в одному: перше, це засіб для перевезення людей лавки попід бортами. По периметру, також посередині, середній ряд лавок у них спинка є складною. Загалом дана конструкція передбачає перевезення 26 людей. Якщо потрібно перевозити вантажі, вкручуються болти, лавки знімаються, можна перевозити вантаж. Можна вантаж перевозити як в тентові конструкції, також можна її просто використовувати як бортову платформу. Каркас тента даний він є розбірним. Він легко демонтується і можна використовувати як бортову платформу. Ось саме тому ми маємо три в одному: бортова платформа, борттентова платформа і борт-тентова платформа для перевезення людей. Підлога вкрита, як ми бачимо, бокелітовою фанерою з вховським покриттям запасне колесо кріпиться на передній стінці, спеціальним кріпленням. Ось така унікальна конструкція була розроблена на нашому заводі. З вами був, як завжди, я, виконавчий директор заводу спеціального обладнання Ігор Гушуляк. До нових зустрічей і не забуваємо ставити вподобайки та підписуватись на канал.